Друзі, хочу з вами поділитися. Щойно прийшла в офіс, відкриваю телеграм-канал, і від мого кармічного партнера приходить аудіозвісточка, що мій кармічний партнер, моя Анічка, з якою я працюю по законах карми з серпня місяця, вона переселенка і вона отримала грант. Та-да! Грант на свій бізнес. Тобто людина ніколи не займалася бізнесом, пішла в це розширення, я як кармічний партнер їй допомагала. І от щойно прийшла мені звістка від неї, що вона отримала грант. І тут я вам хочу сказати, ну, по-перше, я дуже радію тим, що я була теж однією із причиною того, що вона отримала цей грант, того, що я їй допомагала як кармічному партнеру саме знаннями створити цю карму отримання цього гранта. По-друге, ми працювали саме над кармічними причинами створення бажаного результату. Бо ви всі знаєте, я вам часто говорю, що карма – це не тільки те, що ми колись накосячили в минулому чи в минулих життях. Карму ми зараз уже пожинаємо те, що ми колись створили, і сьогодні своїми діями, своїми думками і своїми розмовами ми створюємо карму майбутнього. І тільки від наших виборів, що ми саме транслюємо в цей світ, чи позитивне, чи негативне, тим ми створюємо карму майбутнього. І от я була одна з тих людей, які допомагали Ані створювати карму того, що вона отримала свій грант. Ну, я просто настільки нереально щаслива в цей момент. Третє, саме цікаве, в цьому проєкті, хто мав отримати цей грант, приймало участь 9 жінок. І от Аня мені каже, що вже відразу прилетіли від цих людей, які приймали участь, ну, подавалися на грант, а чого це Ані, а вона нічого не соображає, а вона ніколи не вела бізнес. І знаєте, і тут же відкривається оця жаба, як люди не вміють порадіти тому, щоб у когось було добре. Це всі люди, які внутрішньо переміщені, це всі люди, які в рівних умовах. Але як відразу проявляється оця, знаєте, жадібність, а чого не мені, а чого їй. І тобто в цей момент, осуджуючи Аню, ці люди засівають свою дуже погану карму свого майбутнього. І наостанок хочу сказати, що те, що Аня здобула цей грант, величезну роль Мало те, що ми працювали саме з її ментальним баченням, з її програмами, які її не пускали в це розширення, да, з програмою якихось там обмежених, упереджених переконань стосовно грошей. Тобто кожен раз, коли ми з нею зустрічалися, зустріч у нас була по понеділках, ми з цим працювали. І ось бачите, який результат. Ну, давайте рахувати 8, 9, 10, 11 місяць, 4 місяці, і який класнючий результат Аня отримала. Ну, і я ще раз отримала підтвердження, що закони карми працюють, і вони мають ось такі шалені результати, якщо їх дотримуватися.